В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні з випуску новин ви дізнаєтесь про наступне.
Ситуація на Дніпропетровщині. Збройні сили України відбили тридцять атак ворога. У Дніпрі потребує ремонту чи не кожний трамвайний переїзд, а відремонтовано їх з початку весни всього шість.
Буде багато актуальної та корисної інформації, тож ми починаємо. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ворог вдарив по Нікопольщині з важкої артилерії. Ввечері поцілив по Марганецькій громаді, а вже після першої ночі по Нікополю. Обійшлося без жертв, наслідки уточнюються. В інших містах та районах області було тихо, без обстрілів. Більш детально про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
десяте липня, понеділок. Вечір ніч, на жаль, з обстрілом. На зараз без постраждалих, без поранених, інформацію уточнюють. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Продовжуємо роботи по відновленню водопостачання. Збільшуємо кількість техніки для підвозу, збільшуємо кількість пунктів роздачі води. Комунальні підприємства виконують свої функції, усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Внаслідок ситуації, що склалася на Каховській ГЕС, без централізованого водопостачання у Дніпропетровській області залишились населені пункти Нікопольського та частково Криворізького районів. Співробітники служби порятунку продовжують співпрацювати з органами місцевого самоврядування та щоденно здійснюють підвіз питної та технічної води. Пункти підвозу води влаштовують одночасно в декількох точках, де окрім рятувальників громадян забезпечують водою комунальні служби та громадські організації. Вище Тарасівка Нікопольського району. Донедавна у цьому селі питної води не було. Нині ж тут її виробляють. Це стало можливим за співпраці старостату, громади та міжнародних партнерів. Для реалізації проєкту необхідний колодязь. Його розчистили та взяли воду на пробу. Після цього іноземні партнери повідомили, установку очисної станції схвалено.
Надали також два баки на п'ять та десять метрів кубічних, необхідні витратні матеріали. Доставили і пару насосів, ще один закупила громада. Місцеві від колодязя до нового обладнання провели комунікації, повністю взяли на себе і монтаж отриманого. І вже два тижні все працює. За цей час накачали понад сорок п'ять тонн чистої води. Її безкоштовно роздають місцевим. Потужності установки дозволять забезпечити кожного жителя питною водою на місяць. Задля повернення життя на деокуповані території Дніпропетровщина серед п'ятнадцяти областей братиме участь у пілотному проєкті «Пліч-опліч» з відбудови Херсонщини. Йдеться про відновлення двадцяти шести населених пунктів, які найбільше постраждали від російської агресії. Майбутній досвід, набутий на Херсонщині, у подальшому використають і в інших розгромлених ворогом громадах. Дніпропетровщина візьме шефство над трьома зруйнованими селами.
Наш регіон опікуватиметься трьома селами Херсонщини – Ольгіна, Старосілля та Бобровий Кут. Перше зруйновано вщент. Там немає жодного вцілілого будинку, хоча ще до повномасштабного вторгнення там проживало чотириста п'ятдесят людей. Чи не всі виїхали з окупації, залишилося тільки восьмеро місцевих. Після звільнення населеного пункту мешканці почали повертатись. Загалом у селах, над якими ми беремо шефство, понівечено понад двісті двадцять приміщень. Це будинки та інфраструктурні об'єкти. Допоможемо відновити їх. А саме відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна, подекуди встановимо нові огорожі. Профільні фахівці ОВА навідались до Херсонщини, поспілкувались з владою на місцях та мешканцями. Спільно ми визначили пріоритети у відновленні. Будівельники зробили заміри та прорахували вартість відбудови. Загалом долучено до цього процесу буде понад ста п'ятдесяти спеціалістів. Маємо допомагати один одному заради нашої перемоги над російською чумою.
Комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» тільки за перше півріччя цього року вже витратило на свою діяльність понад півмільярда бюджетних гривень. Якщо точно, п'ятсот сорок п'ять мільйонів. Розпочався ще один капітальний ремонт трамвайних колій, цього разу на перетині проспекту Мазепи та вулиці Мерзленка. Хто ремонтуватиме та скільки з міського бюджету на це сплатять? У сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Цей трамвайний переїзд на розі проспекту Мазепи та вулиці Мерзленка одноосібний учасник та переможець тендеру ТОВ «Дніпромонтаж» відремонтує за майже шістнадцять мільйонів гривень.
Це, звісно, копійки у порівнянні зі ста п'ятдесятьма вісьмома мільйонами гривень, які два роки тому з бюджету міста витратили на капітальний ремонт трамвайної лінії від вулиці Миколи Руденка до вулиці Ульянова. Та все одно і тут примудрилися з націнкою. Наприклад, цього разу на один мільйон сімдесят чотири тисячі гривень замовили трамвайні рейки Л К один. Цікаво, що півроку тому, у грудні двадцять другого, ка пе «Дніпровський електротранспорт» замовляла ці ж рейки, але на сорок чотири відсотки дешевше – по сто тринадцять тисяч гривень за тонну. Ціна у перерахунку зараз становить сто шістдесят три тисячі гривень за тонну. А тим часом на ділянці розпочали ремонт. За дві години бригада компанії-підрядника «Дніпромонтаж» встигла встановити тільки паркан огорожу та пройтися кілька разів з рулеткою від нього до трамвайних колій. Перехожі дніпряни охоче ділилися з нашою знімальною групою наболілим про стан трамвайних колій у місті.
Я работала в трамвае кондуктором, что я могу сказать? Я начинала с первого, кончила пятнадцатым, так что на всех маршрутах. Ну, а стан, как всегда, разбитый бывает. Надо часто ремонтировать.
А чому так?
Очевидно, некачественные ремонты производят. Всего лишь навсего.
Дикость, одно слово. Дикость. Трамваї старі, зробили нові класні трамваї, відправили до Єгипта їх. У нас вони через ту колію роздолбану не підійшли, бо такі от рейки, це словами не описати. Ось п'ятнадцятий, прошу. Шостий, дев'ятий. Останній раз там позавчора, по-моєму, сход був. Так? Отой no comment.
Сам стан, звісно, краще б треба було. Там на вокзалі, звісно, жах. Там мене більше всього. Приїжджаєш на вокзал, і там взагалі все розбите, все покоцане. Тут ще якось, ну, хоча зупинок нема трамвайних. Вон тільки одна на Київській, а так нема.
Хочеться, щоб було покраще. Дуже громкі трамваї в нас, дуже громкі. Треба щось робити з цим.
Стан дороги очень ужасный, тут всегда нельзя перейти, особенно трамвайные пути. Невозможно их переехать. Перейти невозможно, не то, что с коляской проехать. И желательно, чтобы это все давно переделали, потому что дорогу подделывают, а вот э, трамвайные пути нет, и пыльно, и грязно, и перейти невозможно. Там ни асфальта нету, ни они расположены ужасно. Так что желательно, чтобы этим кто-то занялся.
Містяни бідкаються, що найпроблемніші ділянки – це саме трамвайні переїзди. Через них складно що проїхати, що пройти. І так по всьому місту.
Щодня двічі на день ходимо до А Т Б або на цю сторону. Всі тут мучаємось щодня з колясочками. Якщо веземо щось з А Т Б, то взагалі, якщо хтось не допоможе, дуже складно. Надіємося, що колись справлять.
Во-первых, это все ужасно. Э, трамваи, если в трамвай сядешь, то вытрясет так, потому что они неровные. Посмотрите сейчас. И во-вторых, мало того, что неровные, это еще переезды. Вот мы как водители просто не можем переехать. Получается, мы нарушаем, раньше переезжаем пере- переезд. Ну, то есть переездов нет. э, Все рельсы, стан, как говорится, вообще не, не то, что незадовольный, а нулевой, нулевой, просто нулевой, полностью по городу. Даже смотрите, грубо говоря, Карла Маркса сейчас это самое, посмотрите, мало того, что на рельсы, а на дороге. Центр города, там вылитые эти асфальты прямо на дорогу, кусками. Ну, а что говорить, дороги это. И желательно, конечно, лучше, ну, сделать все вот эти переезды, нормально плиты положить, чтобы хотя бы ехать на трамвае не, не трясло, как человека, что он пока доедет, голова оторвется.
Як бачимо з думок містян, у Дніпрі потребує ремонту чи не кожний трамвайний переїзд, а відремонтовано їх з початку весни всього шість. У планах комунальників відремонтувати дев'ять. Зараз саме триває ремонт одного з них, по якому щодня проїжджає великий потік транспорту, у тому числі й вантажного. Чи втримають плити, які тут планують використовувати як основу під укладання рейок, та чи зроблять вони цей переїзд безперешкодним для перетину, покаже час. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D один.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У минулих випусках ми розповідали про те, що влада Дніпра продовжує зухвалі дії проти прихожан та самого храму віри, надії, любові та матері їх Софії Дніпровської єпархії Православної церкви України. Суперечки щодо встановлення церковної огорожі між комунальним підприємством «Благоустрій» та священнослужителями і парафіянами закінчились тим, що комунальники четвертого липня о п'ятій ранку знесли частину паркану та вивезли її. Щодо законності таких дій наразі розбираються юристи та правоохоронці. А в неділю дев'ятого липня на церковну службу до храму завітало чимало парафіян. Люди прийшли не тільки помолитися, а й підтримати священнослужителів.
сьомого липня виповнилося двадцять шість років з того моменту, коли у храмі віри, надії, любові та Матері їх Софії Дніпровської єпархії Православної церкви України відбулась перша служба. У неділю чимало парафіян завітали до храму. Багатьом з них зовсім не байдуже, що наразі відбувається навколо прихрамової території. Люди стурбовані ситуацією зі знесенням ка пе «Благоустрій міста» церковної огорожі. Тому прийшли не тільки на недільну службу, а й висловити свою точку зору стосовно зухвалих дій міськради.
Но это батюшка просто от Бога, честное слово.
Батюшка просто від Богу, чесне слово, всією душею його поважаю. Я вважаю, що міськрада не права. Треба вирішити проблему на користь нашої церкви, наших парафіян.
Наших прихожан.
Українська церква – одна із кращих церков. Я люблю українську церкву з дитинства. От. Так що буде все, думаю, все в нас вийде. Я хотів би, щоб церква це була, я постійно хожу. І за рідних, і за близьких, і за друзів. Прошу здоров'я і благочинний наш, думаю, це нам допомагає.
Мне очень грустно, что вообще
Мені дуже сумно, що хочуть з цією церквою щось недобре зробити. Ми переселенці з Донецької області. Так як нас тут прийняли, це мрія, і нам це дуже допомогло. Тут неймовірно прекрасно, тут дуже добре, тут відчувається Бог. Ми сюди йдемо, тому що відчувається Бог. Батюшка дуже добрий, він надає так багато своєї чудової енергії, так щиро. Сюди завжди хочеться йти. Я тут відчуваю любов і найдобріше до себе відношення.
самые добрые отношения.
Ви знаєте, то незаконно. Наша церква тут вже скільки, ну я вже більше двадцяти років сюди ходжу. Мої діти ходять, мої внуки ходять. Ну не можна так поступати. Це ж святиня. Наші воїни за що сражаються? За що? Щоб у нас був мир і спокій. Було Боже благословення.
У парафіян свої думки стосовно ситуації зі знесенням прихрамової огорожі. І поки юристи та правоохоронці розбираються щодо законності таких дій комунальників, люди не в змозі мовчати.
Скажу так, все, что здесь делается, делается с душой и за деньги прихожан.
Скажу так, все, що тут робиться, робиться з душею і за кошти парафіян.
Это на голову никому не падает. И лично я считаю, это просто снять забор с церкви, это, ну, у меня нет, нет слов, называется.
Це на голову нікому не падає. Я особисто вважаю, це беззаконня – зняти паркан з церкви. У мене немає слів. З ким ви боретеся? З Богом?
Бороться, с кем вы боретесь, с Богом?
Как выбираем мы власть, мы никогда не
Обираємо ми владу. Ми ніколи не думаємо про наслідки. Філатов раз обіцяв, два. Ти ж мер, і як ти будеш дивитися людям в очі і казати: «Я мер міста»? Ти не мер, хочеться сказати. Піди і все. Церква – це свята святих церква. Весь світ тримається на церкві.
Весь мир держится на церкви.
Це дуже неприємно, тому що, знаєте, річ стосується, ну, православної церкви, і те, що робиться, це показує, який зараз в нашій країні коїться ну, безпреділ.
Інш, по-іншому не можна це сказати. Стосовно цього храму, священнослужителів, я вже багато років сюди хожу. І я би так сказав за цей храм. Тут дійсно є Бог, є душа, тому що я бачу, як відносяться священнослужителі до своїх прихожан. А стосовно цієї ситуації, це дуже неприємно бачити, те, що відбувається.
Як би там не було, крапку у цій ситуації ставитиме тільки суд.
Ми повинні, як церква каже, йти по заповіді. Не вбий, не вкради. Оцю кражу, яку вони зробили, повинно бути все в закону. Повинно є суд нас, а суд нас справедливий, є люди, які люблять Україну і українську церкву. Суддя повинен віддати цьому свавіллю законне, законну відповідь. А ми подали на суд. З Божою допомогою, я думаю, вони повірять українській церкві. Ми не хотіли загородити від когось. Думають, що ну чому плити поставили, кажуть, чому такі плити? Ні, ми не хотіли загородитись від когось, але ми не можемо дивитись, коли бруд, мусор. Хочемо йти в європейську державу, повинно бути все на висоті. І все повинно бути для людей, які мешкають тут, і хто приїжджає сюди, щоб їх серце і душу, душу радувало.
До речі, чимало питань виникає у мешканців житлового масиву Лівобережне один щодо вільного доступу до прихрамової території. Проте сюди завжди можна було потрапити без перешкод.
Багато є питань, багато заперечень, що не вистачає їм входу одного, другого, а скільки входів повинно бути? Один вхід є, другий є вхід. Ну ладно, може колись, от ми вже працюємо з Олександром Теофіловичем Плосконосом, який зробиться зараз дитячий уголочок для дітей. Буде ще при вході ще один вхід, але це буде дійсно душа лівого берегу. Ми це, я даю слово, що це буде.
А телеканал D один інформуватиме вас про те, як надалі розгортатимуться події. Надаємо можливість і представникам міськради висловити свою офіційну позицію щодо ситуації, яка склалась навколо прихрамової території, завітавши до нашого телеканалу. Час для спілкування узгодимо. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини D один.
Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетного удару по Миколаєву. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби російські окупанти завдали тридцять авіаційних ударів та здійснили сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої.
Протягом доби відбулось близько тридцяти бойових зіткнень. Авіація Сил оборони завдала одного удару по району зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два артилерійських засоби на вогневих позиціях та дві станції радіоелектронної боротьби ворога. Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували щонайменше чотириста сорок осіб окупантів, вісім одиниць автомобільної техніки та сім танків. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу двісті тридцять чотири тисячі чотириста вісімдесят осіб, танків чотири тисячі вісімдесят п'ять, бойових броньованих машин сім тисяч дев'ятсот шістдесят шість, артилерійських систем чотири тисячі триста сімдесят одна одиниця, засобів протиповітряної оборони чотириста чотирнадцять, безпілотників оперативно-тактичного рівня три тисячі шістсот вісімдесят шість, спеціальної техніки шістсот тридцять два. До надзвичайних подій Дніпропетровським регіональним центром з гідрометеорології оголошено попередження про метеорологічне явище. З десятого по дванадцяте липня на території Дніпропетровської області збережеться висока, місцями надзвичайна пожежна небезпека. Тож будьте обачними, у разі виникнення надзвичайної ситуації одразу телефонуйте за номером сто один. На вулиці Вітчизняній у Дніпрі дерево впало на проїжджу частину. За викликом направлено надзвичайників обласного центру. За допомогою обладнання рятувальники прибрали дерево. На щастя, серед людей ніхто не постраждав. До інших тем. Змінили колір автівки, перереєструйте її. Зробити це можна в одному з сервісних центрів ем ве ес, повідомили у прес-службі відомства. Власник транспортного засобу або довірена особа можуть звернутися до будь-якого центру, незалежно від місця проживання. Для перереєстрації авто потрібно надати паспорт, ідентифікаційний код, за необхідності довіреність на уповноважену особу та свідоцтво про реєстрацію машини. Якщо на автомобіль нанесено два та більше кольорів, то основним буде вважатися той, який займає понад п'ятдесят відсотків видимої частини кузова. Для вантажівок це колір кабіни. Продовжуємо інформаційний випуск. У Франції починається період відпусток. Через значне подорожчання на авіаквитки люди обирають регіональний відпочинок. Де саме, нам розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Дійсно, у французів з першого числа вже починається від, час відпусток, і тому вони обирають, де вони цього року проведуть свої відпустки. Можу сказати таку інформацію, що в середньому відпустка у французів десь двадцять п'ять днів на рік. Але там така система цікава, що якщо вони працюють у вихідні дні або зверхнормово, то вони можуть отримувати додаткові дні. На цьому вони можуть ще на рік заробити ще, скажімо, два тижні без проблем.
Отже, ми зараз знаходимося на озері Дер, це любиме місце відпочинку для французів, які живуть в округі Марна. Та й взагалі з інших регіонів теж сюди приїжджають. Це найбільше озеро прісноводне в Європі, і тому тут дуже багато різноманітних точок, де можна відпочити, пляжів. Оце один із пляжів. Тут все, от подивіться за мною спиною, це пляж, який повністю обробляється. Тут є рятувальники, які спостерігають за дітьми та дорослими. Це все безкоштовно. Щодо безпеки, це буйки, які там розташовані праворуч від мене, там теж за них запливати немає, бо за це може бути навіть штраф.
Про спорт. Українська тенісистка Еліна Світоліна здобула перемогу в основі Вімблдонського турніру. У четвертому раунді українка в напруженому матчі обіграла Вікторію Азаренко. У наступному раунді українська спортсменка змагатиметься проти першої ракетки світу Іги Свьонтек з Польщі. Молодіжна чоловіча збірна України здобула перемогу в матчі третього туру групового раунду чемпіонату Європи двадцять двадцять три з баскетболу. Синьо-жовті з рахунком дев'яносто чотири п'ятдесят сім здолали команду Азербайджану. Найрезультативнішим гравцем матчу став Олександр Кобзистий, у якого дев'ятнадцять очок, вісім підбирань та шість передач. Наступний матч на чемпіонаті Європи збірна України зіграє в середу, дванадцятого липня, проти команди Косово. Тож вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску про погоду на завтра, одинадцяте липня, вам розповість моя колега Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про погоду по Дніпру та області на завтра, вівторок, одинадцяте липня. У Дніпрі день буде ясним, під вечір можлива мінлива хмарність. Опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. Вологість повітря складатиме п'ятдесят три відсотки. У Павлограді та Новомосковську хмар на небі спостерігатися не буде. Без опадів. Температура сімнадцять-двадцять три градуси тепла. Увесь день у Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. Температура повітря від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс. У Синельниковому сонячний безхмарний день. Температура повітря від сімнадцяти до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс. І про народний прогноз погоди. Пращури вважали, що з одинадцятого липня можна копати ранню картоплю. У минулі часи помічали, що напередодні Петрового дня, дванадцятого липня, сонце незвичайно горіло та розливалось фарбами. Вважалося, що кропива цього дня має чарівні властивості і здатна надавати людині силу та бадьорість. Тож одинадцятого липня збирали кропиву. У цей день слухали зозулю. Якщо вона переставала кувати, зима прийде рано. Міцного вам здоров'я, мирного неба, все буде Україна.
З вами була ведуча прогнозу погоди Марина Олексієнко. Передаю слово своїй колезі Маргариті Сопильняк.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на D один. Слава Україні!